Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. В їжаковім вітряку. В день врожаю так і сяк змайстрував їжак вітряк. Стіни дранкою покрив, крила з лубу поробив. Вітер вдарив із борів, вітер крила закрутив, і посипалась мука у приполи їжака. І на радощах їжак руки в боки і в гопак. На вітряк тюпком, бігом звір посунув із зерном. Два мішки ведмідь приніс, ледве-ледве в двері вліз. Борсучище лежебок притаскав один мішок, у куток мішок поклав і на ньому задрімав. Потім всунувсь в шубі кріт, хоч і лився з нього піт, але він волік овес, на кисіль піде увесь. Цап з цапихою удвох принесли сухий горох, бо з горохом пиріжки полюбляють їх дітки. Зайця теж не брала лінь, в торбі він приніс ячмінь. Свині ж возять на возах кукурудзу в качанах, бо її вродило так, що не вмістиш і в вітряк. Хитруватий злодій лис лантух гречки тихо вніс. Поклонився низько всім. Я уже м'ясця не їм, перейшов на пампушки, на гречані галушки. Та озвавсь з коша їжак. Ой, не так, не так, не так. Ще сьогодні хижий лис у зубах куріпку ніс. Як розсердиться кабан, знову, лисе, за обман ти гречку десь украв, бо не сіяв, не орав. Лис мерщій із вітряка кинув гречку в їжака. Запитав усіх їжак. Може, зробимо отак для куріпчиних дітей змелем лантух гречки цей. Згода, зробимо отак, загукав увесь вітряк, а підступних злодіяк ми не пустим на вітряк.
Вітер вдарив із борів, вітер в крилах загудів, вітер крила закрутив, і муки тугий струмок ллється зразу у мішок. Знов не витримав їжак, потягнуло на гопак, а за ним ведмідь присів, закружляв танок звірів, всюди стукіт, всюди гук, аж прокинувся борсук. Не жалійте, звірі, ніг! Крикнув він і спати ліг. З їжачихою їжак ходить кругом так і сяк, і з крота вже ллється піт, не жаліє кріт чобіт. Гей, давай, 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 і на щастя, й на врожай. Цап з цапихою удвох весь розсипали горох, а вітряк все хить та хить, це танцює так ведмідь. Ось ударте ще отак, щоб гойднувся весь вітряк. Навіть заєць із дітьми б'є підлогу чобітьми, лис вже зайця не ляка, а в мішки тече мука, а в мішки тече мука. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.